Насправді, мене найбільше засмучують моменти, коли приходить до мене якась людина, каже: навчи мене писати, а я починаю їй розказувати про арки персонажів, про те, чому трьохактка не панацея, про центральні події сцени, про динаміку тексту, ну такі дуже базові речі. А вона мені каже: блін, я думав, ти скажеш, що ти або вмієш писати, або не вмієш писати. От я змирився з тим, що я не вмію писати, немає в мене таланту і все. Давайте ми раз і назавжди на цьому аккаунті позначимо кордони. По-перше, я проти містифікації письменницького процесу, особливо коли ми говоримо про прозу. Тому що ось це таке «ой, мене Бог в тім'ячку поцілував, мене талант з народження», воно просто вбиває в інших людях навіть якісь перші зачатки думок про те, що вони теж можуть писати, бо таке просто закладає в людях розуміння, що а, ну ти або народжуєшся з талантом, або не народжуєшся. Ми ж в My Little Pony, це у нас к'юті-марка, доля, все, більш нічого не можна виправити. Моя позиція така. Письменництво – це ремесло, яке походить від бажання вчити або вчитися. Все, воно відточується з роками, воно відточується з розумінням побудови тексту. Мені все одно, якщо ви так вважаєте про себе і про свою письменницьку творчість, взагалі робіть, що хочете, але я вважаю своїм обов'язком письменницьким, літературним, моя літературна місія, якщо так можна це назвати, пояснювати людям, що не існує взагалі ніякого таланту. Що писати, якщо захотіти, може навчитися кожен.